У кожній сім'ї є свої правила. Хтось їсти готує, хтось дітей доглядає, хтось у магазин ходить. Усі турбуються одне про одного. Для тебе теж є правила. Турбуватися про старших і менших від тебе, можливо, якісь інші. Кожну річ на своєму місці. Пограли іграшками – приберіть. Почитали книжку – поставте на поличку. Роздягнулись – складіть одяг на місце. Не змушуй про себе хвилюватися. Виходиш з дому, скажи, куди ти йдеш і коли повернешся. Малюнки. До кожного з них склади речення про хороші вчинки людей. Перший хлопчик. Він відкриває двері своїй однокласниці, пропускає її. Він чемний хлопчик. Наступна дівчинка. Вона допомагає матусі протирати посуд. Далі матуся з хлопчиком прибирають. Матуся розставляє книжечки, а хлопчик збирає свої іграшки. На четвертому малюнку хлопчик з бабусею йшли до магазину, і хлопчик допомагає бабусі донести покупки додому. Далі братики з сестричкою прибирають у своїй шафі. Вони вішають на місце одяг та складають його. І шостий малюночок. Хлопчик допомагає людині, яка не бачить, незрячій людині, перейти дорогу. Це все є хорошими вчинками дітей. Хто піклується про тебе та про кого піклуєшся ти? Давайте розглянемо віршик, який називається «Таня помічниця». Вранці мама борщ зварила, Таня моркву принесла. Мама вдень спідничку шила, Таня хату замела. Мама в кухні посуд мила, Таня витерла стола. Швидко мама все зробила, бо їй Таня помогла. Скажіть мені, будь ласка, як Тетянка допомагала своїй матусі? Подумайте, а як ви допомагаєте своїм рідним в домі? Які турботи берете на себе?
Поглянемо перелік робіт, які ти можеш виконувати вдома. Сервірувати стіл, тобто накривати на стіл, мити посуд, чистити взуття, прибирати подвір'я, якщо це приватний будинок, годувати кролів або курей, якщо є домашні тваринки, доглядати собаку або котика. Що ви ще можете робити? Правильно, помити підлогу, протерти пил, скласти речі – все це перелік того, що можуть зробити діти для того, щоб всім було комфортно проживати вдома. У тебе, як у дитини, є свої обов'язки. Вдома це обов'язки перед батьками, родичами. Найголовнішим твоїм обов'язком вдома має бути турбота про всіх, хто живе із тобою. Твоя домівка – це місце, де ти живеш, відпочиваєш, навчаєшся. Щоб удома було зручно і затишно, щоб панувала злагода і любов, усі мають виконувати свої домашні обов'язки. З малюнками розкажіть, які обов'язки вдома можуть виконувати діти. Дівчинка нарізає салат, хлопчик миє посуд, а ось хлопчина заправляє своє ліжечко. Наступний малюнок. Дівчинка годує курей. Далі помічниця виносить що? Сміття. І третій малюнок: хлопчик доглядає за своїм домашнім улюбленцем. Він гуляє із собакою. Прибирає листя, дівчинка допомагає збирати ягоди. А третій малюнок допомагає дівчинка мамі годувати молодшого братика. Все це є допомогою, яка є під силу дітям вашого віку. Ти проявляєш турботу про своїх рідних та близьких тобі людей. Запам'ятай це, будь ласка. Рідним всім, чим ти можеш. Вмієш пилососити – чудово. Помити посуд, витерти пил, допомогти з покупками чи приготуванням їжі – все це дуже розвантажить твоїх рідних і допоможе, щоб усім вам було комфортно. Будь ласка, проявляйте турботу про рідних. Вони це обов'язково будуть цінувати.
Подумай, які твої домашні обов'язки. Чи завжди ти їх сумлінно і без нагадувань виконуєш? Які обов'язки вдома ти ще можеш виконувати? Спробуй порадитися про це з дорослими членами сім'ї. Дай відповідь на запитання, що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Можливо, незрозуміло. Чого навчилися на уроці? Як ви будете застосовувати нові знання та навички? Що найбільше сподобалось? Де жовта цеглинка – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери, яка буде означати твою роботу на сьогоднішньому уроці.